Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, я із Дніпропетровщини, живу в центральній частині України. І в сьогоднішньому відео трошки ознайомлю вас з такою рослиною, як вейгела. Вейгела саме біла, сорт Кандіда. Зараз я її просто буду пересаджувати, вірніше сказати, можна навіть перевалювати у більшій ємності. І в цей же час буду вам розказувати про цю рослину. У мене є ось такі саджанці, да? Вони у мене в горщику по 9, вже замалі ці горщики, вже всі коріння тут з цих отворів вийшли. Є навіть ось такі, зараз покажу. Ось такі дуже кучеряві. І він уже просто проситься, щоб його пересадили. Стояли на вулиці, а зараз я в теплиці, я їх пересаджу в горщик в літровий, це П9, ну, це 0,5 літра, а пересаджу в літровий горщик. Звичайно, таку рослинку можна вже пересадити і в 2-літровий, і 3-літровий горщик, але це буде, так як мені треба її пересилати, і чим більше горщик, тим більше буде упаковка, тим дорожче буде доставка. Тому з метою, що я їх попересаджую в літровий горщичок, йому буде все рівно там новий ґрунт, йому буде куди рости. От зараз попробую, наприклад, ось цей. Навряд чи так вийде. Не виходить. <laughs> Не хочеться дуже обривати. Так, ось дивіться, така коренева вже все заплела. І ці вже саджанці дворічні і будуть в літровому горщику. Зроблю зараз ґрунт, покажу який. Значить, кандіда виростає розміром метр 20, метр 50, в залежності, де ви її посадите. На сонці, звичайно, вона росте краще, але цю рослину можна висаджувати і на півтіні. Так як у мене, я вам неодноразово показувала, як вона у мене росте. Ну, і там прикріплю вам фото цієї рослини. Квітне білим кольором, листячко зелене, ну, такі утворює кущики. Діло в тому, що вона квітне на пагонах минулорічних. Це треба урахувати, тому що якщо ви її дуже сильно там обріжете і не залишите минулорічних пагонів, то вона у вас буде або дуже слабо квітнути, або квітнути, взагалі не квітнути. Тому це треба ураховувати. Особливо, якщо от вам прийшли рослинки, ви захочете подивитися, як вона квітне, які квіточки, то, звичайно, не треба її сильно обрізати. Ось так, як вона прийде, я зараз при пересадці я їх обріжу, ті слабенькі гілочки, все інше я залишу, щоб вона, як би сказати, не хворіла і гарно квітла. Значить, квітне, коли квітне? Починаючи з травня, квітне, ну, десь місяць, з травня, травень, червень. І ця квітка, це чагарник. Ці кущики квітнуть ще потім в вересні, починаючи з вересня. Уже не так багато буде квітів, але квіти будуть. Ну, у мене, наприклад, кандіда, вона весь час випускає, так, хоч потрошку потім. Спочатку рясно квітне в травні, в червні, а потім потихеньку вони починають осипатися, ці квіти, і через деякий час знову появляються. Наростає дуже багато молодих пагонів, от вона формує вже за рік дуже багато. І, в принципі, росте швидко ця рослина. Вона гарна, можна її висаджувати як зелена огорожа. Вона буде не така висока, але буде дуже красива. Якщо її там посадити на відстані 50 см, вона у вас буде така взагалі сплошна. Також дуже гарний один кущик. Він не маленький, ну, я вже сказала, десь висота 1,5 метра, і по ширині він наростає метр, метр 20, такого об'єму буде кущ. Так, ну що, зараз поставлю, щоб вам було видно. Буду розказувати, показувати, як буду перевалювати. Так, який буду брати ґрунт? Значить, ґрунт повинен бути поживний. У мене це компост. Компост. Що я сюди додам? Зараз покажу. Сюди додаю піску. Додаю сюди перліту, агроперліту. І додаю сюди, ну так, жменьку додам суперфосфату. Так як у нас зараз зима, Це буде добре для укорінення. Це все ретельно змішую. Компост беру, я його не просіваю. У мене в саду велика компостна така куча. Бачите, який він? Такий. Ну, зараз все ретельненько ми так зробимо. Гарненько. І я на декількох саджанцях покажу вам, як я це буду робити. Ну, треба добре перемішати, щоб і добрива розподілилися по всій цій ємності, щоб все було рівномірно всім добре досталось поживних речовин. Так, горщики літрові. Після того, як пересаджу, обов'язково помаркую. Називається кандіда. Хто не знає, значить це наша кандіда. Так, спочатку ось цей. Дивіться, дивлюся, де тут, ну, такі маленькі, тоненькі, сухі, я обрізаю. Ну, ці тонесенькі кінчики я також обрізаю. Отак. Оцей корінець довгий, я його укорочую, він не потрібен. Воно все одно буде розвиватися. І ось так, отак я розпушую нижню частину. Все. Поміщаю в горщик. Добре засипаю з усіх сторін, так, щоб там не було ніяких пустот. Ось так. Трошки залишаю, щоб було місце для поливу. Так добре уплотняю. Ще трішечки.
Ну, ось, якось так. Ще один покажу і пересаджу. Деякі, бачите, ну, як рослини. Вони ось, тут навіть є ось такі. Ну, тут сантиметрів 60 цього кущика. Але він, бачите, незважаючи на це, помістився в П9. Його також буду там трохи обрізати. Деякі з саджанців, ось, наприклад, ось цей. Бачите, тут уже є ось такі зелені брунячки. Ну, давайте пересадимо цей. Подивимося, який корінець. Ось так. Бачите, наскільки заплів він все тут уже і мохом поросло. Так, трошки його розрихлим, розрушим. На дно насипаю. І десь такі два совочка. Вейгела укорінюється гарно живцями. Саме головне, вчасно її, щоб погодні умови були гарні. Я поживцювала цю кандіду ще восени минулого року, 24-го. Подивимось, що там у нас, як вона укоріниться. Ну, я думаю, тут уже саджанці будуть на осінь. Так. Ну, ось такий гарний. Тут не треба нічого обрізати, тут все обрізано і навіть такі брунячки. Так, таке ознайомливе відео для вас зняла. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, вам не складно це зробити, але це мій канал частіше будуть дивитися глядачі. Тому я хочу, щоб люди, які дивляться мій канал, обов'язково мали зі мною зв'язок, обов'язково писали коментарі. Я бажаю всім успіхів в вирощуванні різних рослин, всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.